Стан мотоцикла, відеоогляд на стан мотоцикла Yamaha R3. Знімаємо на сонці в гарній якості, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все, що потрібно. Мотоцикл 2019 року в синьому, найпопулярнішому кольорі. Якщо ви не знали, у Yamaha синій колір – це фірмовий колір, як у Kawasaki зелений, як у Honda червоний з білим. Мотоцикл в суперовому стані. Буду зараз детально показувати все. Все оригінально, ніде нічого не кручено. Ось бачите, якість гвинтів. Ну, все в первозданному виді. Ніяких не зносів. Знаєте, що саме головне, що круто, що цей мотоцикл, так, по гумі, дивіться, отакий протектор. Ну, гума в прекрасному стані. Тут невеликий пробіг, всього 12 тисяч. На мотоциклі вже встановлені камери. Бачите? Можна їх регулювати, як вам по нахилу подобається. І передня, до речі, і задня. Є вже встановлені знос по гальмівним дискам. Ось такий. Він тут не відчувається, його тут немає. Ну, звісно, мотик як новий. Робоча область пера, все ідеально. Пильовички не потріскані. Радіатор цілий, без заломів. Будь ласка. Всі соти рівненькі, все чистенько. Он більш детально. І, до речі, бачите, я знімаю на сонці, тож всі подряпини, все це буде видно. Якщо ви розумієте, якщо якісь там підкраси чи якісь там моментики, царапини, це все на сонці дуже гарно видно. Тому ми спеціально знімаємо на сонці, щоб ви могли побачити, що мотоцикл дійсно в ідеальному стані. Отут дивіться, ніде ніякої подряпини, нічого немає, воно все, ну, як з заводу. Бачите, ніде не подряпин. Навіть отут на підніжці ці штуки зазвичай відламуються, а тут вони, ну, цілесенькі. Бачок, все новеньке, будь ласка. Ось тут резиночки, бачите, яке воно м'якеньке. Тут захисний ковпачок. Мотоцикл, звісно, з АБС, ось гребіночка під АБС. Задній гальмівний диск ідеальний. Колодка, подивіться. Бачите, в ідеальному стані. Вон, зносу майже немає. Вже встановлений хагер на мотоциклі. І дивіться, наскільки ідеально тут все підігнано, бачите? Міліметр до міліметра. Ну, якщо ви поставите собі більш широку резину, то, звісно, вам прийдеться зняти цю штуку, тому що вона не розрахована. Це вже доп, це вже в Японії власник поставив. Але мені здається, що ця штука, ну, реально доповнює зовнішній вигляд мотоцикла. Ззаді, дивіться, ось такий протектор, резина тут майже нова. Ну, вона відповідає пробігу, пробіг тут мінімальний. Задня камера, бачите, як я і показував, вже такі круті поворотнички встановлені, вірніше. Далі. Ланцюг в ідеальному стані, бачите, він зовсім не розтягнутий, зовсім. Зірка також в ідеальному стані. Тут немає ніяких подряпин. Зазвичай мотоботами тут, не тут, а тут подряпини. Ну, тому що затирається природній знос, як то кажуть.
Все в суперовому стані. Ну, новий мотоцикл, 19 рік. Кришечки, все ціленьке. Дивіться. Вон знизу показую, з цього боку, бачите? Тут також перо в ідеальному стані. Пильовик також без подряпин, без тріщин, без нічого. Крило переднє, диск. Все, ну, саме, друзі, я шукаю і показую вам недоліки. Нюансів тут, ну, ніяких немає. Мотоцикл цілий абсолютно. Грібси вже тюнінгові встановлені, курки тюнінгові. Ну, вони, я так зрозумів, що японець встановив їх, щоб вони курки були під колір мотоциклу, а гріпси під колір вилки. Золотистий з золотистим, синій із синім. Ну і воно реально, <coughs> вибачте, круто виглядає. Так, на мотоциклі два ключі. Заведемо. Дайтоновська зарядочка вже встановлена. Ну, це круто. Якщо ви будете десь їхати в дорозі, можна смартфон під'єднати і у вас буде зарядка. Так, по пробігу дивіться. 12 970 км. Заведемо. Ну, Японія. Японський мотоцикл є японський мотоцикл. В такому стані класний мотик. Дуже популярний мотик, дуже швидко продаються. Тому хто хотів, не вагайтесь.